Бо ти що, травишся чи що? Це удар по-твоєму? З таким ударом справиться будь-який голкіпер. Зараз я покажу, як правильно бити.
дев'яносто сім відсотків дивляться такі відео без підписки. Не будь хамлом, підпишись на Alex_Djeep і футбольний диван, і буде тобі щастя.
Ти в основному б'єш прямий удар. Для цього нам потрібно стати біля м'ячка, зробити три кроки назад, два кроки в сторону. От розбіг має бути. Розбігаємось обов'язково на носочках. Опорна нога під час удару ставиться біля м'ячика.
А в яку сторону вона має дивитися?
Вона має дивитися в сторону удару. Опорна нога трішки зігнута, нога ударна. Пробиваємо внутрішню частину підйому.
З цим. Ну.
Оця частина, оця частина підйому. Так.
Ага.
Пробиваємо в центр м'яча, і нога проводить м'яч до останнього. Ми маємо накривати корпус вперед, обов'язково, щоб м'яч не вилетів вверх. І наклонитися, і прискорення. Біжу і пробив.
Посраті.
Ну, підписочка має бути, так? Да?
Підписались бігом.